Дивіться, як багато пропало.
Друзі, колеги, скажені, не дуже скажені, я вітаю вас. Я знову в дорозі. І сьогодні в мене дуже приємна подорож. Я рухаюсь в Полтаву. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році і позаминулому ми дуже активно і по-дружньому працюємо з компанією, відомою насіннєвою компанією ЄВРОСЕМ. І в цьому році ми теж започатковуємо інформаційний проєкт, і він буде присвячений одному місцю, може там локації ми трошки будемо міняти, але головне це їх дослідницький проєкт, називається «Поле знань». Я вважаю, що це бренд, і мені дуже цікаво, по-перше, з ним працювати. В минулому році я трошечки попрацював з людьми, які працюють е, е, на, на цих полях. Ну і сама компанія, якщо ви пам'ятаєте, я говорив, що е, це молода команда. Е, но головне, що ця команда ще й науково підкована, дуже багато людей з науковими ступенями. І сьогодні я їду з двома е, чудовими людьми. Це маркетолог Алла Посунько. Аллочка, привіт.
Привіт.
От. І трошечки пізніше я покажу е, нашого водія. Це Дмитро Шацман. Е, я вважаю його заслуженим вовчкоборцем України. І е, поки ми їдемо, хотів би з ними поговорити, з ним поговорити в першу чергу про розвиток цієї проблеми і в світі, і в Україні, тому що компанія являється учасником асоціації, яка досліджує цю проблему, яка працює з цією проблемою. Тому буде можливість Дмитру поставити запитання і поговорити про, на цю тему. Дмитре, привіт!
Всім привіт.
Я дякую, що ти сьогодні викликався бути у нас водієм.
Я залюбки.
Ми їдемо, я вже казав, що ми їдемо в Полтаву на наш майданчик. Вже я вважаю, що це наш спільний майданчик «Поле знань». Але з тобою, як з відомим вовчкоборцем, хочу поговорити про вовчок. Ти не проти?
Я завжди за. Поговорити про вовчок я завжди за.
Скажи, скажи мені, будь ласка, про от асоціацію. Я трошечки сказав, що це таке і навіщо компанії ЄВРОСЕМ ці, ці питання і ця участь в цій асоціації.
А, ну, власне, що це за така е, організація? Це, по суті, некомерційне об'єднання е, приватних селекціонерів, приватних компаній та державних наукових установ. Започатковано воно було ще у дві тисячі вісімнадцятому році в місті Бухарест, коли там проводив там щорічний світовий конгрес по соняшнику. От. І задача була наступна. Селекціонери розуміли, що поодинці ніхто не може перемогти проблему вовчка. От, тому що вовчок еволюціонує набагато швидше, ніж селекціонери виводять нові гібриди. От. І первинна задача стояла в тому, щоб об'єднати зусилля всіх людей, розділити, дати кожному завдання і, власне, знайти вирішення цієї проблеми. От. Але, ну, знаєте, як завжди, у співпраці комерційних організацій і наукових державних установ, у кожного свій погляд, і, ну, не скажу, що там була велика активність між ними. От. Другий подих, насправді, і от до минулого року небагато вони досягли, чесно скажу. Ми, до речі, зробили найбільше, бо в нас був найбільший полігон. Ми зібрали найбільше зразків вовчку в Україні, до речі, завдячуючи і вашим підписникам, і нашим клієнтам, і всім, хто приймав участь, бо в нас на сьогодні десь там сто п'ятдесят зразків вовчку налічується в офісі. Це найбільша в світі колекція. От. А от в минулому році в Анталії був... Е, знову збиралися і селекціонери, була щорічна конференція по соняшнику, і знову по вовчку, і очолила її цю вже конферен-, конференцію, не конференцію, а збір е, всіх селекціонерів очолила селекціонер з Сербського інституту рільництва та овочівництва пані Драгана Мілодінович, яка, ну, скажімо, новий подих при...
Це ваша базова селекція, да?
Да, ну і там вона, скажімо так, достатньо така активна пані, вона новий подих привнесла в цю організацію. Зараз всі там активно на стадії розробки, пошуку фінансування, бо всі хочуть це зробити за чужий кошт.
Ну, звичайно.
Да, але ми не чекаємо, ми заклали в цьому році знову полі.
Ви, ви свої кошти реінвестуєте.
Ну, бо це проблема в першу чергу України. Україна там одна з найбільших країн, яка вирощує соняшник, це перше.
От ти мені у мене не відбирай хліб, щоб ти про все розкажеш, от, але після того, коли я тебе запитаю про це.
А, <laughs> хорошо.
От дивись, мені цікаво зараз поступово підійти до наших можливостей.
Мовчу.
Мені цікаво зараз почути від тебе якісь цифри, може тенденції, як розвивається ця проблема в масштабах України і в масштабах світу. Може, Європи, як ти вважаєш за потрібне?
А.
Ну, ми можемо почати з батьківщини, з рідної неньки, потім е, будемо переходити за узагальнення. Якщо говорити про Україну, раніше вважалось, що це проблема півдня і сходу. Тобто ми, для нас було класично, що це проблема посушливих регіонів, там з е, трохи порушеною сівозміною, до соняшник більше, ніж двадцять або п'ятнадцять відсотків, нема п'ятиполки.
І походження було з насіння і техніки, да?
Сьогодні, ну, в основне техніка.
Звідки?
Я не скажу, що насіння – це проблема.
Техніка.
Головне, це, головний помічник вовчка – це людина. Людина, техніка, вітер, взагалі це техніка. Але е, сьогодні, от ми бачимо, відслідковуємо динаміку е, там останні п'ять-шість років, ми бачимо, що це вже проблема і Київщини, і п'ятирасові гібриди вже на півдні Чернігівщини вражаються, і Сумщини. Полтавщина сьогодні вражається, наприклад, якщо ми беремо там Кременчуцький район, то там вже п'яти-шестирасові гібриди вражаються. Полігон в нас в Циганському, це, по суті, центр, це навіть такий, е, не такий центр, а трохи навіть північніше, да, е, бо це біля Полтави е, регіон, а там вже шестирасові гібриди вражаються. Так що ми сьогодні говоримо, що в тій чи іншій мірі, ну, до сімдесяти відсотків території України вражається вовчком новими вірулентними агресивними расами. А на півдні вже вражаються нові семирасові гібриди. Тобто вже сьогодні е, тільки євролайтинг в деяких регіонах вирішує питання. І то е, десь з середини вегетації проблема виникає. Якщо, да, якщо говорити про світ, так само е, в регіонах, де багато вирощують соняшник, клімат змінюється, стає більш посушливим, а це те, що треба вовчку.
Пробивається, да?
Румунія – нові раси вірулентні, е, Італія, Туреччина – нові раси вірулентні. Вже сьогодні всі кажуть, що не можна чітко виокремити раси вище раси F шостої. Все, що вище, сьогодні є таке вже е, поняття, як е, е, міжрасові гібриди е, вовчку. От на останній конференції сказали, що раса, умовно, там друга з шостої схрестилась, з різних регіонів зустрілась і виявилася раса F, але вона має індекс Е Ф е, і навіть географічний індекс. Тобто сьогодні раси об'єднуються, в них відбувається, як і у гібридів соняшника кукурузи, гетерозис, це експресія генів, і це дуже швидке подолання стійкості. Тому селекцією питання не вирішимо. І, ну, про що, до речі, говорять сьогодні і оці всі зборища наших науковців, які кажуть, що селекцію ми не вирішимо питання. Треба...
Ти, ти вже перекинув місток на нове моє запитання.
Все. <laughs>
Нічого, нічого страшного, якраз ми перейшли от, е, Є, ми про тренди само, самої проблеми почули, а тепер про протидію. Що спільнота наукова, виробнича, що вона бачить, бачить, от, які інструменти, які перспективи тут роботи з цією проблемою?
Е, ну, це має бути точно комплекс заходів. Тобто сьогодні вже говорять, що селекція це не вирішується.
Просто купити насіння з, з якоюсь расою – це вже не рішення.
Ні. Ні, воно не вирішується, тому що вовчок подолає за два-три роки, коли він, ну, за два-три цикли вегетації на одному самому полі будь-яку стійкість подолає. Окрім того, гени стійкості, вони, ну, насправді до раси G, да, до сьомої раси, навіть до раси F, не так багато рослин донорів стійкості. Навіть коли в тебе комплементарний механізм, стійкість від двох і більше генів, все одно, ну, достатньо швидко його вовчок долає. Тому сьогодні це комплекс заходів, це хімічний, це агротехнічний, це моніторинг, ну і розробка препаратів, які можуть бути інгібіторами проростання вовчку. Тому, ну, стоїть задача розробити такий комплекс, який би вирішив це питання в довгостроковій перспективі, а не тільки там, ну, завтра.
Ну, ми же не можемо чекати до, за-, до завтра, і вовчок не, не вчора з'явився. Тому, е, щоб так завершити от таку бліц-розмову, я би хотів почути від тебе, ну, такі ФАО, ну, які застереження, що сьогодні фермер, е, професійний агроном повинен обов'язково робити, якщо він вирощує соняшник.
М, значить, ну, по-перше, да, якщо у вас на полі ще вовчку нема, то тут треба слідкувати, щоб він не з'явився.
Я вас вітаю, да? Перше.
Да, я вас, друзі, я вас вітаю.
Да, перше.
Е, слідкувати, щоб він не з'явився. Тому що зазвичай, коли в нас агрономи помічають проблему вовчку, це вже реально великі плями, це вже там третя стадія інфікування, коли це плями по двісті-триста квадратних метрів, і там вже вовчку сила селена. А на початкових етапах, коли поодинокі рослинки, ніхто не бачить цього. Тому моніторити. Якщо у когось сусідів є, значить у вас точно скоро буде.
Ну і це краще дронами робити, тому що з краю багато не побачиш. Ну, це агрономи знають.
Да, ну або, да, або ходить по полям, <laughs> да, якщо на то є.
Да. До речі, ен ді ві ай тут показує щось.
ен ді ві ай знову ж таки показує тільки тоді, коли є пригнічення вже суттєве.
Ясно. Угу.
А на початкових етапах, коли це одна-дві рослинки вовчку поодинокі, вона цього не показує. Тому або ен ді ві ай, або, або старий дідовський метод ходити моніторити поля.
Угу. По діагоналі.
Це перше.
Угу.
Ну, да, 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 перше, точно не з краю.
Да.
Е, перше, друге, е, якщо ви знаєте, що у вас є наймана техніка, наприклад, ґрунтообробна або Там збиральна техніка до вас приїжджає наймана, обов'язково ну, проводити санітарну обробку, ну просто помити колеса, тому що вона приїжджає на колесах, на нижніх частинах техніки, от, на агрегатах. Навіть от приїхала з півдня, сто відсотків привезла до вас вовчок. Можете навіть не питати, не сумніватись, на півдні вовчок є скрізь, якого у вас нема. Вот. Ну і третє, це міняти гібриди. Якщо у вас є вже порушення сівозміни, і ви розумієте, що у вас вже є ця проблема з вовчком, то, ну, по-перше, ви маєте сіяти і імі гібриди в технології, да, щоб у вас не збільшилася кількість вовчку. Якщо ви бачите, що у вас вже все, гібрид пробитий, е, навіть частково, то ви маєте сто відсотків гібрид цей змінювати. Вот, тому що е, може подивитись на селекцію інших компаній, тому що в різних компаній різні донори стійкості. Вот, е, ну, тут тільки дивитися.
Ну і, мабуть, першим це все ж таки сівозміна, робота в нормальній сівозміні, там, ну, досить ефективно можна боротися.
Ну, да.
А якщо сіяти соняшник по соняшнику, а потім ще раз по соняшнику, ну,
Слухайте, ну, соняшник, подсолнечник, сонях. Ну, знову ж таки, людям на півдні важко це зрозуміти, бо в них не так багато рентабельних полів.
да. Я розумію, ну зараз є варіанти, все ж таки, є можливості.
А, до речі, класно, ну, як непогано працює в даному випадку переход на мінімальний обробіток ґрунту.
От я хотів якраз спитати, а чи не є тут можливості, якісь нові можливості при роботі в strip-till або no-till?
Ну, я не є адептом ноутіла чи стріптіла, я, ну, не...
Ми про це не питаємо, я...
Да, да. Але я скажу так, сьогодні фахівці з інституту Кордобу, Кордоба з Іспанії, вони стверджують, і в принципі це достатньо логічно, що е, мінімальна обробка ґрунту, вона призводить до того, що те насіння вовчку, яке у вас зверху на поверхні землі залишилось, ви його не заробили в ґрунт, воно фактично за час до наступного посіву, це осінь, зима і частина весни, воно дуже суттєво е- псується, бо втрачає свою схожість, бо насіння дрібненьке, там маленька оболоночка. І якраз ви зібрали соняшник, нічого не зробили на полі, вовчок залишився зверху, і насіння втрачає свою схожість. Тим самим ви зменшуєте кількість насіння в ґрунті, яка у вас вже є. Тому мінімальний на обробіток ґрунту або стріптіл, він якраз і знімає, зменшує цю проблему. Він не вирішує, але проблему зменшує.
Звичайно, да. Ну і на заключення я хотів попросити, щоб ти не полишав цю тему, і наш майданчик відкритий для тебе, для твоїх колег, для цікавих розмов, особливо якщо є якісь рішення, якісь нові, нові, нова інформація. Ну, будемо вважати, що ти центр вовчкоборства. Да. Ну, давай так створимо, да, самі собі.
Можна...
От, і я думаю, що будемо працювати.
Можна спойлер маленький на.
Ну, а, а зараз ми тоді Аллу запитаємо, що, про які у нас сьогодні плани на, на нашому, на поле знань.
Внимание! Впереди камера контроля скорости.
Дивіться, як посадку упало.
Аллочка, привіт. Ти як член екіпажу, маркетолог компанії. До речі, я хочу всьому світу сказати, що дуже-дуже, дуже класний маркетолог, а я знаюся в цьому, в цій справі. Комплімент зробив. Алла, ми сьогодні анонсуємо нашу діяльність спільну наперед, про наш інформаційний проєкт. І було б непогано почути від тебе, що сьогодні ми будемо, і на перспективу, що ми будемо в нашому проєкті показувати.
А, вітаю всіх, дякую, Сергій, на доброму слові. Е, ну, на поле знань, нас- насправді, це наш майданчик науковий, е, який був спр- створений для того, щоб е, випробовувати різні технологічні рішення. На початку ми анонсуємо, що саме у нас там відбувається, які досліди були закладені, що саме цікавого буде для звичайного фермера, які цікавинки він може для себе практичні отримати з цієї інформації. Трошки буде е, відкрита така завіса наша з ар енд ді, ми ще нікому не показували. Сергій, ви будете перші, хто відвідає наші, е, окремі дослідницькі, е, випробовувальні, де ми тестуємо різні гібриди, де ми насправді
Давай, давай для тих людей, хто не знає, що таке ар енд ді, будь ласка.
е, це, це Research and Development, е, і це окрема ділянка, де ми тестуємо, е, різні гібриди, е, тестуємо різні селекції.
Нові, яких ще ні в кого нема.
Яке ще так. І насправді навіть, е, гібриди від, е, сербської селекції, ми, перш ніж завести в наш, е, асортиментний портфель, ми їх тестуємо на протязі декількох років. Це робимо тільки наша компанія, ніхто таке не робить, і тому насправді ми цим пишаємо, що наші гібриди вже випробовані саме на українській землі. Ну, також ми тестуємо не тільки сербську селекцію, ми тестуємо інші. І от, е, Дмитро сьогодні трошки розповість вам і про це. А, ну і, е, завітаємо до безпосередньо Поле знань, до Олександра Корецького, е, де він розкаже і надалі буде показувати прогрес різних, е, дослідів.
Дякую, друзі. Ну що ж, ми рухаємося далі. Попереду Пирятин, там поп'ємо кави і на Полтаву.